Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Для всіх чи не для всіх, уже не знаю. І так, дивимося, яка романтична подія чекає на тебе цієї зими. Думайте про себе. Сонечки, що тут мені заважає? Добавляйтесь в мою групу Telegram, там крутий контент, там HANNA розказує вам, як жити і щасливою бути. Що ще? Читайте відгуки і розумійте, що хтось зараз змінює своє життя, а хтось, як ви, тільки дивиться відео і сподівається, що хтось до когось кудись прийде, причому лежачи на дивані. Так не буває. Змінюйтесь, трансформуйтесь, і я знаю як. І так, романтична подія до вас іде по справедливості. Тобто, кому що, дівчата? Той, хто був гарною дівчинкою, той, хто до цього вкладався, в когось вкладався, нічого не отримував, тому буде класна романтична подія. А тому, хто не так, мабуть, інша. Правду я кажу? Шуткую, звісно, мене дивляться тільки класні дівчаточки, я про це знаю. Аркан зірка, Боже, цієї зими здійсниться якась ваша мрія. Ви навіть вже це не вірите. Вам здається, що це нереально і це буде у когось, тільки не у вас. Ні, у вас. Ставте плюсики, переказуйте донатики будь-яку суму для енергообміну. Хочу, щоб у вас це сталося. Що ж це за подія? Про романтику питала. У вас було розбите серце, кажуть карти. Так, і ви вирішили якби відпочити, да, від усіх цих відносин, тому що у вас є претензії до життя, до чоловіків, і ви вирішили взяти паузу, полежати. Так, і зараз, до речі, ви навіть не можете визначитися, як же вам краще, з чоловіками чи без. Тобто ви ще на стадії визначення. І до вас йде імператор. Круто! Імператор – це чоловік. Чому круто? Дівчата, імператор – це чоловік класний. Але якщо у вас немає особистих кордонів, ви їх не можете тримати, то, звісно, це може бути біда. Це людина, яка готова одружитися, яка готова мати дітей. Це з вас відповідальність. Фінансово має гроші, соціальний статус. Так, тут зараз карти кажуть, що ви в обмеженах і спілкуванні щодо бачення цього імператора. Так, так, тут, до речі, ви одна все тягнете сама на собі. По дьяволу вас до нього дуже тягне, дівчата. Будьте дуже уважні, тому що він же колись він же вас не наповнював. Дивіться по ситуації. Повинно бути все класно. Так, шанс буде. Але була десятка